Звати Настя Нижник, і це моє перше відео на каналі Анастасія Life. Зараз літній сезон. Надо ж для наших ляльок овочі, фрукти та ягоди. Сьогодні ми зробимо овочі. Ось ми зробимо кабачок, цибулю, помідор та огірок. Для цього нам потрібно тісто пластилін е, такого м, васабі, зелений, червоний і білий. Спочатку ми зробимо е, кабачок. Беремо невеликий кусок, катаємо таку ковбасочку і таку, можна сказати, на кінці капельку, можна сказати, в такому ось. Чуть-чуть згинаємо. Беремо зубочистку. Ось так робимо, таку робимо. Зараз покажу окружність, можна сказати. Ось. І тепер робимо так. Ось такі. Відмі... Оце у нас буде хвостик нашого кабачочка. Ось такий кабачок гарний, такий милий. Тепер зробимо огірок. Беремо маленький кусочок, катаємо таку маленьку-маленьку ковбасочку. Її теж згинаємо, але не сильно. Отак. І робимо крапочки. Ось так. Ось. І з іншої сторони. Ось такий гарний. Тепер зробимо помідор. Беремо, робимо кружок. Ось. Відмічаємо серединку. Беремо зелений, катаємо. Ось так. Беремо кусочок і сюди. Ще один. Це у нас листочки. Ось так. Тепер робимо хвостик, беремо маленький кусочок, катаємо, беремо і сюди ложимо. Ось такий помідор. І зараз зробимо цибульку. Беремо трохи білого, катаємо таку невеличку капельку, беремо зелений, катаємо таку ковбаску, таку довгу зробимо.
Можна взяти качалочку. Отак трохи утрамбовувати. Ось так. Нарізаємо на кусочки. Ось так. Тепер з'єднуємо. Це наші листочки цибульки. З'єднуємо. Беремо нашу цибульку і одіваємо на неї. Оп! І така цибулька. Ну що, ось так у нас вийшло. Ви були на каналі Анастасія Life. Будь ласочка, підпишіться, поставте лайк і до побачення! Пока!